Привіт! Сьогодні я поясню, як імпортувати базу даних за допомогою phpMyAdmin. Отже, скажімо, у нас встановлено Joomla, і у нас є збережена база даних у форматі SQL, яку ми хочемо застосувати до цієї Joomla. Отже, йдемо до phpMyAdmin, вибираємо потрібну базу даних. У цьому випадку це Joomla. Йдемо до вкладки Import, тобто імпортувати. Клацаємо на Вибрати. Вибираємо потрібну нам базу даних. Ось вона, Joomla SQL. І натискаємо Відкрити. І тепер вперед. Трохи чекаємо. І ось тут бачимо повідомлення, що імпортування було здійснено вдало. Повертаємось до Joomla і оновлюємо сторінку. І бачимо вміст, який ми щойно імпортували з бази даних. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!